Немає іншого імені під небом, даного людям, яким би нам належало спастись. Це ім'я Ісус Христос. Прийдіть до Нього, люди, в молитві покаяння, і ваша душа отримає світло Христове. І з вашої душі уйде всякий гріховний тягар, уйде всяка тривога. Божим миром наповниться ваше серце. Господь дасть вам живу віру, живу надію, яка ніколи вас не посоромить, бо віра на Бога, вона не посоромить. Коли ви полагаєтесь на себе, на свої сили, на свої здібності, коли ви полагаєтесь на свої зв'язки, це все може підставити, це все може нічого з того не вийти, і буде розочарування. Але якщо ви своє життя довірите в руки Божі, то ви побачите, як добре жити з Господом, коли Він веде своєю дорогою, коли Він благословляє своїм батьківським благословінням. Люди, прийдіть до Ісуса Христа. Сьогодні час благоприємний. Господь кличе вас, двері спасіння відкриті. А завтрашнього дня у нас немає. Ми не знаємо, чи прокинемося завтра вранці. Але сьогодні ми можемо покаятись. Сьогодні можемо примиритися з Богом. Сьогодні можемо читати Біблію, молитися і бути почутими Богом. Тому, люди, прийдіть до Ісуса Христа, покайтеся в своїх гріхах, і тоді Господь дарує вам мир і спокій, дарує вам вічне життя, нове життя. Господь, Він сильний звільняти від будь-яких гріховних залежностей, від наркоманії, від алкоголізму, від ігроманії, від всякої депресії. Господь сильний звільнити твою душу. Можливо, в тебе є велике переживання, велике хвилювання в твоєму житті, і ти не знаєш, чим заспокоїти свою душу. Дорогий друже, прийди до Ісуса Христа, і Він заспокоїть твою душу. Він полікує твої внутрішні душевні рани, і Він дасть мир і спокій для твого серця. Ми живемо в такий важкий час. В нашій країні йде війна, гинуть люди, лється кров, багато різних руйнувань, багато вимушених тимчасових переселенців, багато людей приїхало зі Сходу і багато людей втратили свої домівки, своїх рідних, близьких, і смуток наповнює серце, і людина не знає, де шукати порятунку для себе.
Хто зрозуміє? Господь тебе зрозуміє. До Ісуса Христа звернися, дорога душа. Він полікує твої душевні рани. Він дасть мир і спокій твоєму серцю. Він дасть тобі живу віру, не мертву релігію, яка не дає ніякої користі, а дасть живу віру в живого Бога. І тоді твоя душа отримає радість, мир і спокій. Люди, читайте Біблію, моліться.